Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про назви країн. Відповідно, перша група – це країни, які вживаються без артикля, це найбільша група, відповідно. Сюди відносять Großbritannien, Велику Британію, Deutschland, Німеччину, Frankreich, Францію, Schweden, Швецію, Finnland, Фінляндію, Norwegen, Норвегію, Dänemark, Данію, Litauen, Литву, Lettland, Латвію, Estland, Естонію, відповідно. Тут буде багато назв, нехай вони вас не лякають, відповідно, але хоча б кілька прикладів, якщо запам'ятаєте, принаймні країн, наприклад, Європейського Союзу, це вже буде добре. Італія, Італія, Spanien, Іспанія, Portugal, Португалія, Polen, Польща, Tschechien, Чехія, Rumänien, Румунія, Kroatien, Хорватія, Slowenien, Словенія, Albanien, Албанія, Island, Ісландія. Ще низка назв, які відносяться також до цієї групи. Це Nordmazedonien, Північна Македонія, Belgien, Бельгія, Luxemburg, Люксембург, Ліхтенштайн, Ліхтенштейн, Australien, Австралія, Neuseeland, Нова Зеландія, Griechenland, Греція, Österreich, Австрія, Bulgarien, Болгарія, Moldau, Молдова. Також, відповідно, ще низка назв, які відносяться до цієї групи, це England, Англія, Schottland, Шотландія, Wales, Уельс, Nordirland, Північна Ірландія, Irland, Ірландія, Japan, Японія, Peru, Перу, Brasilien, Бразилія, Argentinien, Аргентина і China, Китай. От таким чином. Друга група, відповідно, це країни, назви яких вживаються з, відповідно, жіночим артиклем die. До цієї групи найчастіше наводять низку прикладів на курсах, і от саме ці приклади я, відповідно, і покажу. Але буде один нюанс, про який ми згодом згадаємо. Отже, сюди відносять до цієї групи Die Schweiz, Швейцарію, Die Türkei, Туреччину, Die Ukraine, Україну, Die Slowakei, Словаччину і Die Mongolei, Монголію. Але є одна особливість, скажімо так, яка пов'язана зі словом республіка, про яку ми згодом згадаємо. Відповідно, найменше з груп – це країни, назви яких вживаються з артиклем das середнього роду. Сюди відносять Das Vereinigte Königreich, Сполучене Королівство, і також сюди відносять Косово. Але Косово – це особливий приклад, оскільки тут Можуть застосовуватися одразу два артиклі і der, і das, тобто і чоловічий рід, і середній рід до, відповідно, назви Косова можуть застосовувати, і це не буде вважатися помилкою, відповідно. Тобто, якщо обрали das, застосовуєте das, якщо обрали der, то der. От таким чином, але щось одне. Так? Відповідно, одночасно в одному тексті застосовувати різні варіанти не треба. Відповідно, країни з чоловічим артиклем der. Найчастіше сюди відносять країни, відповідно, з Азії і Африки. Наприклад, der Sudan, Судан, der Irak, Ірак, der Libanon, Ліван, der Jemen, Ємен, der Chad, Чад і також, наприклад, der Iran, Іран, відповідно, Іран. От таким чином. Що ж, ідемо з вами далі. І ще одна група – це країни, які, відповідно, назви яких застосовуються або вживаються з артиклем die, але не жіночим, а артиклем die для множини. До цієї групи можна віднести Die Vereinigten Staaten von Amerika, відповідно, Сполучені Штати Америки, Die Niederlande, Нідерланди, Die Philippinen, Філіппіни, Die Malediven, Мальдіви, Die Vereinigten Arabischen Emirate, Об'єднані Арабські Емірати. Також Die USA, відповідно, Сполучені Штати Америки, скорочену версію, відповідно, німецької мови звучить саме Die USA, відповідно. Зазвичай обирають саме оцей скорочений варіант, оскільки його простіше сказати, ніж Vereinigten, die Vereinigten Staaten von Amerika. Так? Відповідно, ну і Die Seychellen, Сейшели, і Die Färöer Inseln, відповідно, Фарерські острови. От таким чином. Що ж, ідемо далі і ще кілька додаткових прикладів. Отже, перше – це Ватикан. Офіційна назва німецької мови Ватикану – Ватиканштадт, місто держави Ватикан, Ватиканштадт, штат. Відповідно, штат німецькою – це місто. Штат – це жіночий рід, die Stadt – місто. В німецькій мові місто – це жіночий рід, die Stadt. Відповідно, Ватикан штат – це теж жіночий рід з артиклем die. Тому назву, відповідно, цю теж можна віднести до групи з жіночим артиклем die, в якій знаходиться, відповідно, і назва нашої країни. Отже, також слово Republik, Republik, республіка – це теж жіночий рід, die Republik. Відповідно, країни в офіційних назвах яких є слово республіка, Republik, часто можна зустріти саме якщо ми говоримо про офіційні назви, з артиклем die. Хоча це не завжди так. Наприклад, офіційна назва Чехії – Чеська Республіка. В Вікіпедії, якщо дивитися, там жодного артиклю немає і просто кажуть Tschechische Republik, Tschechische Republik, Чеська Республіка. Але, наприклад, в назвах, де слово «республіка» йде на першому місці, там вже точно є артикль «die». Наприклад, Die Republik Чад, Республіка Чад, або Die Republik Sudan, Республіка Судан. Тобто скорочена назва Судана або Чада – це чоловічий рід, але повна назва – це виходить жіночий рід, от таким чином. Ну, якщо ми подивимось з вами, наприклад, Вікіпедію, так, німецька Вікіпедія, відповідно, ви бачите, офіційна назва Die Republik Chad. Die Republik Chad. Але, якщо подивимося у словнику просто скорочену назву Чад, то це masculine noun, чоловічий рід. От таким чином. Аналогічно Судан, скорочена назва, відповідно, чоловічий рід, але повна назва, відповідно, за рахунок слова Republik виходить Die Republik Sudan, Республіка Судан, відповідно. От таким чином, така цікава особливість. Ну і ще кілька слів, відповідно, які можуть знадобитися, це der Staat, держава. Тут, відповідно, є Stadt, коротко, Stadt, місто, є Staat, держава. Відповідно, тут в написанні ви зрозумієте різницю, а у вимові вам підкаже, що мова йде про державу, це подовжене А, Staat. Die Staaten – держави. Das Land – країна, die Länder – країни. От таким чином. Відповідно, стосовно вимови, в принципі, якщо будете більш виражено в кінці слова land казати «де», а не «те», як от тут я пишу, відповідно, це не буде якоюсь грубою, страшною помилкою. Тим не менше, частіше саме кажуть трошки приглушено, і воно більше схоже на те. От таким чином, тому в транслітерації я написав те, хоча це, відповідно, такий варіант, де є, тобто така особливість вимови, де можуть бути варіанти. Тобто, якщо скажете більш виражено «де», це не страшно, вас зрозуміють. Ще одне дієслово, про яке варто згадати, яке нам знадобиться, це liegen. Liegen – це лежати. Але в залежності від контексту, наприклад, в географії liegen може означати знаходитися або розташовуватися. Відповідно, ich liege – я лежу, du liegst – ти лежиш, er liegt – він лежить, sie liegt – вона лежить, es liegt – воно лежить, wir liegen – ми лежимо, ihr liegt – ви лежите, і для, відповідно, ви ввічливе вони, sie liegen. Відповідно, от таким чином, тобто начебто не складно.
На що в контексті назв країн нас буде цікавити, відповідно, форма liegt для er, sie, es. Так? Відповідно, якщо у нас назва країни без артиклю, просто кажемо liegt. Так? Якщо у нас артикль жіночий die, кажемо liegt, якщо чоловічий der, так, кажемо теж liegt, тобто якщо відповідно стосовно назв. Так? Також, якщо у нас множина, ми кажемо тоді liegen. Для вони беремо відповідно форму дієслова для займенника sie liegen, тобто там, де у нас відповідна група, де застосовується die, die, визначений артикль, але для множини. От таким чином. Отже, і відповідно кілька прикладів. Das Vereinigte Königreich liegt in Europa. Сполучене Королівство розташоване в Європі. Die Ukraine liegt in Europa. Україна розташована в Європі. Die Niederlande liegen in Europa. Нідерланди розташовані в Європі, але зверніть увагу, тут у нас вже застосовується саме те, про що я вам казав. Нідерланди – це у нас множина в німецькій мові, тому ми беремо форму дієслова для займенника «вони». Так? Якщо die множина, то себто це вони, і відповідно беремо артикль, вибачте, беремо форму дієслова liegen. Відповідно, це у нас die Niederlande, де у нас die саме відповідно означає визначений артикль множини. Канада liegt in Nordamerika. Канада розташована в Північній Америці. Die USA liegen in Nordamerika. США розташовані в Північній Америці. Аналогічно, США – це множина, тому liegen. Argentinien liegt in Südamerika. Відповідно, Аргентина розташована в Південній Америці. Japan liegt in Asien. Японія розташована в Азії. Der Irak liegt in Asien. Ірак розташований в Азії. От таким чином ми з вами розглянули низку прикладів з дієсловом liegen в контексті географії, це розташовуватися. Ну і ще кілька прикладів з застосуванням фрази kommen aus, знайомої нам походити звідкись, так? В контексті країн, наприклад, з якоїсь країни. Відповідно, ich komme aus dem Vereinigten Königreich. Я зі Сполученого Королівства. Ця фраза нам вже знайома. Відповідно, особливість тут полягає в тому, що, знову таки, Vereinigten Königreich, Vereinigte Königreich – це у нас артикль das, але, відповідно, з фразою kommen aus це вже буде датів. В датіві визначений артикль das змінює форму, стає dem. Тому кажемо ich komme aus dem Vereinigten Königreich.
Відповідно, ich komme aus der Ukraine. Я з України. Ця фраза нам теж знайома, і ми вже з вами знаємо, але повторимо, що в датіві жіночий артикль die міняється на der, відповідно. От таким чином. Тому кажемо ich komme aus der Ukraine. Ich komme aus den Niederlanden. Я з Нідерландів. Ich komme aus den Niederlanden. Чому так? Тому що, відповідно, в німецькій мові, відповідно, визначений артикль die для множини змінюється в датіві на den. Тому кажемо ich komme aus den Niederlanden. Ich komme aus Kanada. Я з Канади. Тут, я думаю, зрозуміло. Ich komme aus den USA. Я зі Сполучених Штатів. Ich komme aus den USA. Відповідно, тут теж зрозуміло чому, тому що die USA множина і змінюється на den USA. Ich komme aus Argentinien. Я з Аргентини. Ich komme aus Japan. Я з Японії. Ich komme aus dem Irak. Я з Іраку. От таким чином. Відповідно, ми з вами розглянули низку прикладів з дієсловом, з фразою kommen aus, походити звідкись. От таким чином. Тобто, стосовно останнього прикладу, варто зазначити, що в датіві визначений артикль der змінюється на dem. Тобто в датіві можна сказати das і der міняються на dem. Про датів, я сподіваюся, ми з вами згодом ще будемо говорити. Це забігаючи наперед, я пояснив, зараз так ускладнювати собі життя не треба. Оце низка прикладів. Відповідно, я намагався взяти з різних груп назви країн, відповідно, і застосувати принаймні один раз, хоча б з кожної групи по хоча б одній назві, от таким чином. Тобто ви можете взяти ті назви, які вам більше подобаються, і з ними потренуватися. От таким чином, відповідно. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.